Привіт, дівчата! 25 березня, і сьогодні я вирішила таки відзняти вам невеличку частину своїх просувань по фетровому чобітку. На жаль, довгий час я не могла ні вишивати, ні взагалі займатися будь-яким хобі, тому що були на то дуже серйозні причини. І останні 3 дні я зрозуміла, що я маю якось себе взяти в руки, зібратися і витягувати себе з цього стану, тому вирішила трішки попрацювати над фетром і показати вам ось такі свої просування. Я зробила повністю Санту. Ось таким чудовим, класним він вийшов. Мені дуже сподобався результат. Я повністю доробила тулуб Санти, зробила ось такі гарні застібки йому, а на них <laughs> пішло досить багато часу, тому що вони виконуються з дуже дрібних деталей, але в мене все вийшло. Також, як бачите, на тулупі розшила стебловим швом кармани, зробила рукав Санти з манжетом, також його другу рукавичку. Закінчила лице Санти, воно вийшло дуже чудовим, класним. Мені взагалі подобається, як в цьому сюжеті виглядає лице, тому що не в всіх наборах Санти буцили мені подобається, як виходять обличчя, але в цьому наборі дуже гарне, красиве, особливо очі тут класно так пророблені. От. І, в принципі, і в мене вийшло непогано. Я ще ці деталі не прикріпляла, тому що, ну, спочатку потрібно було зробити кораблик. Вчора я його змогла зробити, ось таким він теж чудовим вийшов, як бачите. Було що тут робити. Отакий от він об'ємненький вийшов. Для того, щоб їх прикріпити, мені спочатку потрібно ще зробити шнур ось тут. Я, до речі, зупинилася на цьому шнуру. Ось такий вибрала. Не брала золотистий шнур. В наборі ми бачимо, що шнур пропонують виконати із кордінга, із двох кольорів муліне, але я вирішила придбати вже готовий. Мені так, здається, виглядає краще.
І сьогодні я планую вже перейти до цієї частини, тобто пришити цю білу частину чобітка, і потім вже буду переходити ось сюди. 28 березня, дівчатка, і я вирішила вам зробити таке невеличке включення, показати свої просування по іграшці від Dimensions Christmas Village. Оскільки мені вдалося вишити, я потрішки будую пекарню, вже вишила майже всі хрестики, тут лишилося вишити лише хрестиком ялинки, а все інше це в основному буде напівхрест, це освітлення пекарні і, звісно, що небо. Дуже мені подобається цей процес із-за своєї кольорової гами. Я не втомлююся від зміни кольору ниток, вишиваю по електронній схемі, дуже все мені подобається легко. Просто що зараз на даний момент я не дуже маю багато часу вишивати, ну і плюс морально мені зараз так нелегко, тому що є на то свої такі особисті причини. Але все рівно якось намагаюся триматися, і в цьому мені вишивка дуже допомагає. Останні дні в основному я працювала над фетровим чобітком, тому зараз покажу, як він виглядає. Ось так виглядає прев'ю. Хто забув? <laughs> Дуже красивий Санта. І ось так виглядає мій чобіток на сьогоднішній день. Давайте я вам якось так намагаюся ближче, чи точніше повністю його показати. Ось так він виглядає. Такий чудовий сантик. Ви вже бачите, що я прикріпила до чобітка шнур. От. Перш ніж це зробити, я пришила ось цю верхню частину білу до чобітка. Пришиваю я петлевим таким швом. Ось так це виглядає. На звороті це виглядає так. Акуратно. Я, в принципі, вважаю, що непогано вийшло. Нагадаю, що я намагаюсь так вишивати і пришивати деталі, щоб на звороті не було видно ніяких стібків, тому задня сторона у мене чиста. От. Прикріпила я рукавичку, я її приклеювала на клей, але в деяких місцях, якщо є можливість, то я, звісно, що прихвачувала ниточкою, щоб, ну, на всяк випадок, знаєте, щоб з часом це не відклеїлося. От. І також приклеїла і пришила кораблик. Класно вийшло, мені дуже подобається. От. Також я зробила ось такий якір. Чесно кажучи, не дуже він мені <laughs> подобається, як вийшов. Ну, але вже як є. Трішечки якось я його так пришила, знаєте, не дуже рівно. Ну, але якщо поправити, то, в принципі, в цілому непогано виглядає. І перейшла вже робити ось цю частину, там, де в нас зображений маяк із ялинками, цукерочками такими. Я пришила до основи ось ці три ялинки. Четверта буде робитися окремою деталлю і потім уже пришиватися до маяка. І на такому етапі я зупинилася. Як бачите, я не роблю строго по нумерації, як це нам пропонує, і по інструкції, як це нам пропонує виробник. Я роблю на власний розсуд, як мені. Також виробник пропонує на цій білій частині вверху в чобітку зробити, вишити ім'я, кому буде належати цей чобіток, але я цього робити не хочу. Я для себе прийняла остаточне рішення, що більше таких іменних чобітків я робити не буду, в тому числі і з вишивкою теж, тому що у мене так ось нещодавно склалося, що, знаєте, життя внесло певні свої корективи, і в мене є один вишитий фетровий чобіток, на якому вишите ім'я, але, на жаль, на даний момент <laughs> ця людина перестала бути членом моєї сім'ї. От, і самій цій людині, кому був зроблений цей чобіток, він, по суті, не потрібний. Я розумію, що він його не забере з собою, він лишиться у мене. А прикрашати оселю, ну, Чобітком, на якому вишите ім'я людини, яка, ну, в принципі, зникла з мого життя, ну, я не бачу в цьому ніякого задоволення, сенсу, навпаки, це буде якось мені нагадувати про якісь, так, сумні події. І якось я не знаю, що тепер робити з цим чобітком. Я надіюсь, що я зможу його якось там переробити, можливо, все ж таки розпустити той напис, або якось його закрити, можливо, іншим фетром, не знаю. Подивлюсь уже, як повернусь додому, буду щось вирішувати з тим чобітком. От, в принципі, хто хоче робити іменні чобітки, наприклад, навіть, ну, от на таких фетрових чобітках, можна зробити це трішечки по-інакшому. От як, наприклад, на прев'ю ми бачимо, що виробник пропонує нам зробити ось таку підвісну іграшку, так, яка робиться окремо, яка потім просто прочіпляється в кутику зверху до чобітка. Так само можна зробити якийсь такий біленький ярличок, на якому теж можна вишити ім'я. І цей ярличок ви в будь-який момент можете повісити на чобіток або зняти його, якщо вам захочеться. І тому ви завжди можете передарувати цей виріб комусь іншому. Або, наприклад, там з часом <laughs> ці вироби можуть там залишитись там комусь з ваших рідних, так, і <laughs> я, ну, мені теж, знаєте, я розумію, що я не знаю, скільки взагалі вони можуть використовуватися, ці вироби, да, в експлуатації. Ну, все ж таки, я так, знаєте, вірю, що, можливо ж, хоч <laughs> моїм внукам ці вироби залишаться. В принципі, я вважаю, що їх, ну, знаєте, і не гріх залишити дітям, так? От, і ними достойно можна прикрасити свою оселю на новорічні свята, тому я думаю і надію, що діти будуть зберігати, ну, хоча б ці вироби. От, новорічні іграшки, прикраси. Картини, я розумію, що вряд чи хтось буде там <laughs> зберігати сильно. А от такі вироби, все-таки я маю надію, що вони в моїй родині залишаться і будуть передаватися з покоління в покоління моїм дітям. От. У мене син має один чобіток із своїм ім'ям, в принципі, мені вистачить уже. А собі я не хочу робити якийсь окремий чобіток з ім'ям. От, тому я вирішила, що в подальшому всі чобітки, якщо я і буду робити якісь написи, то це будуть або якісь різдвяні, або новорічні написи. Привіт, друзі! 4 березня, і сьогодні я вам покажу свої невеличкі просування вже за довгий період. Мало я зараз Вишиваю, мало приділяю часу своєму рукоділлю, але все ж таки щось роблю і мені хочеться цим з вами поділитися. В минулому включенні я говорила, що я переходжу до виготовлення ось цієї частинки чобітка свого фетрового. І ось що на даний момент в мене вийшло. Вийшла в мене ось така краса. Дуже гарно в мене зробилися маяк з фетру, так, ялиночки, цукерочка. Симпатично все виглядає. Ця частинка виготовлялася досить таки довго, тому що в ній дуже багато дрібних деталей, які потрібно було між собою зшити, пришити всі ці паєтки і пришити все це потім до основи. Особливо ця частинка маяка, яка складалася з декількох деталей. Як бачите, на ній дуже багато паєток, і потрібно ще було це все так зшити, щоб воно співпало із основою. Я маячок набивала, він такий об'ємненький. На відео це не дуже видно, але насправді він такий об'ємненький. І ще я так намагалася набити синтепоном більше посередині, щоб він ніби був такий от, якби кругленький. Гарно вийшло, мені подобається. От, наступним кроком, яким я буду займатися, це буде виготовлення ось цієї підзорної труби із чайкою. Надіюсь, що це не так багато займе в мене часу. І потім я ще пришию ось ці білі паєтки, які імітують ніби сніг. Ну і лишиться мені тільки потім зробити ось цю підвісну іграшку, яка окремо виготовляється. Ну і зробити якийсь напис. Я вже говорила в попередньому включенні, що я хочу якийсь новорічний або різдвяний напис тут в верхній частині чобітка вишити. І залишиться мені тільки зверху ось тут теж оздобити все білими паєтками і пришити задню частину чобітка. Зараз я постараюся вам показати, як в цілому виглядає чобіток. Ось така краса виходить. Мені дуже-дуже подобається. Такий Санта, такий він. Щось не дуже хоче в мене фокусуватися камера. Вибачте, будь ласка, ну вже як є. Отакий Санта і отакий от маяк.